Доброго вам вечора. Ви дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина» і на початку коротко про головне. Вдома вперше за півроку учасника АТО відпустили у короткотривалу відпустку. Городоцькі міліціонери готуються на схід. У нашому місті пройшов відбір важкоатлетів на чемпіонат світу. Допомогу на півмільйона гривень надав військовослужбовцям народний депутат. Відновлений призов на строкову військову службу. Про це та інше наразі детальніше. За три хвилі мобілізації призвано дев'яносто два жителі міста та району, зокрема близько тридцяти чоловіків із самого Городка. Наймолодшому із них двадцять років. Чимало військовозобов'язаних є учасниками антитерористичної операції на сході нашої держави. Один з них, житель села Бедриківці В'ячеслав Баюрський, днями прийшов у відпустку. І в ці дні він знайшов час, аби зустрітися із жителями Городоччини та нашими журналістами.
Шість місяців тому, двадцять сьомого березня, В'ячеслав Віталійович пішов добровольцем у райвійськкомат. Відтоді жодної відпустки. Півроку служби у найгарячіших точках України, життя в окопах та палатках та ні слова скарг.
Ну, служба як? Медом, звісно, не кажеться. Таке воно. Ну, потрошки-потрошки пробираємося вперед. Задньої поки не здаємо.
Тоді він залишив вдома вагітну дружину. Вона та його матір прохали В'ячеслава не йти, та патріотичні почуття виявилися сильнішими.
Плакали, молилися за нього, щоб було все добре. Я до костьола давала, молилися в селі, все село за нього, кожної неділі давали, все село молилося за його здоров'я, щоб він щасливо вернувся.
В дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді, де В'ячеслав проходить службу, його земляків немає. Але всі там як велика родина.
Брат за брата душу віддасть.
Лише через півроку В'ячеслав зміг приїхати додому. І незважаючи на те, що мав лише декілька днів відпустки, він таки знайшов час на зустріч із школярами міста. Захід організували працівники бібліотеки. Примітно, що присутні в бібліотеці аплодували герою стоячи.
Наша країна переживає дуже важкі часи. Проходить, можна сказати, війна. Всі ми це знаємо і знаємо дуже добре, що це, яка б це війна не була, оголошена, не оголошена, гібридна чи ще якась, але вона заділа серця кожного з нас.
На зустріч запросили ще й поетів, які борються за мир словом. Афанасій Гнап, Микола Думний та початківець Ірина Татарчук читали свої вірші, кожен рядок яких сповнений болю та переживань за рідну батьківщину.
А в буремних смугастих штормах неприховано ходить печаль. У біду на відкритих вітрах її смуток очистить кришталь. Не зникають із пісні слова, адже слово найвище в житті. Як зростає у полі трава, Так у пісні слова золоті. Я щасливий у царстві пісень, прославляю Творця за урок, за добро, яке бачу щодень, і за віру, як впевнений крок.
До речі, син Миколи Думного теж був мобілізований у березні. Загалом на Сході він пробув п'ятдесят три дні. На п'ятдесят четвертий в машину, в якій фельдшер за спеціальністю їхав разом із іншими солдатами, влучив снаряд.
Ви чули про те, що хлопці сімдесятої, що не зраджує пам'ять, дев'ятої бригади перейшли на сторону, туди були Росії, там майже чотириста чоловік і таке інше. Вони стояли з тими хлопцями поруч. Він в той час мені телефонував і казав: тато, скажи мені, що нам робити? Нас тут шестеро. Хлопці збираються і йдуть, нас кличуть. Я сказав, твій командир тобі що сказав? Сказав стояти. І я тобі кажу, сину, стояти.
В той день, коли проходила зустріч у бібліотеці, сина Миколи Думного виписали із Львівського військового госпіталю. Хлопця комісували, адже поранення були дуже важкими. Та втрат і поранень було б менше, переконані воїни-афганці, якби їх теж долучали до АТО.
Ми і заяви писали, і афганці, всі хлопці приходили, і в спеціальні комісії пішли, проходили, ну, чи зброю можна тримати в руках. І от нас ігнорують, нас не хочуть брати, щоб допомогти, допомогти цим пацанам молодим. Як би не було, у нас вже є опит воєнний, воєнних дій, ми опит вже маємо. А нас не хочуть брати, розумієте, в чому діло? Ну комусь вона вигодна, ця війна. Я так думаю, ну не знаю, може я неправильно думаю, але я так думаю, що нас не пускають афганців туди того, що ми своїм опитом будемо вчити оцих молодих хлопців, от, і без, бистро війна закінчиться, розумієте? Ми знаємо, як треба вести бойові дії. От, так. І діло в тому, що кончиться бистро війна, ну а на війні ж наживаються. Ви бачите, що якби не волонтери, їм там кінець би був.
Такої думки і наш герой В'ячеслав Баюрський, і вкотре наголошує, якщо хтось хоче допомогти солдатам на Сході, грошей не передавати, не дійдуть, краще речі чи спорядження.
Їжі хватає, спасибо волонтерам, велике їм спасибо. Вони нам і очі дали, біноклі, там, ті ночники, тепловізори. Все благодаря волонтерам. Ну, їсти в нас не, не, це, не обіжаємося. Поначалу було тяжко, так. Да. Поначалу було, що видавали півлітру води в день.
І солдат додає, чи не найбільше піднімають бойовий дух на фронтах саме дитячі малюнки, які їм надсилають. До речі, в день зустрічі з юними городочанами учасник АТО сам став батьком. Народження первістка стало найсвітлішою подією у житті героя, який днями знову повертається до лав армії.
Троє правоохоронців Городоцького райвідділу записалися добровольцями у хмельницький спецпідрозділ «Богдан». Нагадаємо, що підрозділ «Богдан» був створений в липні поточного року, і за цей час його бійці уже не один раз встигали побувати у відрядженні у зоні антитерористичної операції. Незабаром до богданівців долучаться і городочани.
Сергій Грушецький ще в лютому був студентом Львівського державного університету внутрішніх справ. По закінченні його хлопця у березні призначили на посаду дільничного. А місяць тому він вирішив, що його покликання захищати не лише жителів довіреної йому дільниці, а й всієї України. Тому без вагань записався добровольцем у спецпідрозділ «Богдан».
Читаючи нашу історію, таку бачите, як воно з віків віка передавалося, що наша Україна завжди боролася за незалежність, а зараз такий час настав, що розкол держави, це сепаратисти там на сході панують. <clears throat> Так, то, так що от як прийшла наша з управління, з управління прийшла бумага, що є можливість попасти добровольцем на схід, я, навіть не здумуючись, я і мої колеги підняли руки, що ми виявили бажання бути добровольцями, захищати цілісність і недоторканність нашої держави, кордонів.
Такої ж думки і його колега Дмитро Івашко.
Кожен має захищати свою державу. Ну, трохи страшно, але як не без того, як у кожної людини є фактор страху. Але настроїмося на позитив, що все буде добре.
Разом із вищезгаданими міліціонерами бажання стати добровольцем виявив ще один правоохоронець Володимир Кучерявий. Ці молоді міліціонери уже й пройшли навчання на полігоні у Хмельницьку.
Навчання на місцевому полігоні в місті Хмельницьке нам показували досить багато цікавого і необхідного, що може знадобитися там на АТО. Найперше це володіння автоматом.
Показували, розказували, як себе поводити в ті чи інші ситуації, як захищатися, як прикриватися, як допомагати пораненим, як відтягувати їх. Також провели стрільби з автомата А К Г С сімдесят чотири У і слухали, були присутні під час розмінування, мінування, тобто як себе поводити правильно з вибухівкою.
Наразі правоохоронці готуються до чергової ротації спецпідрозділу. Молоді бійці мають замінити своїх побратимів, які перебувають в зоні бойових дій.
В період, коли український народ мужньо захищає територіальну цілісність і недоторканність нашої країни, на її східних кордонах компанія «Епіцентр К» та громадська організація «За конкретні справи», засновником якої є народний депутат України Олександр Герега, об'єднали свої зусилля, щоб допомогти нашій армії. Так, станом на початок вересня цього року надано допомогу українській армії на суму понад одинадцять мільйонів гривень. За ці кошти закуплено бронежилети покращеної якості, шоломи кевларові, матеріали для ремонту приміщень, спальні мішки, карімати, колючий дріт, мішки поліпропіленові для обладнання блокпостів тощо.
Днями за сприяння народного депутата України Олександра Гереги для восьмого полку спеціального призначення, що дислокується у місті Хмельницький, була передана цільова допомога, а саме тепловізор, приціли нічного бачення, тактичні та туристичні рюкзаки, мотопомпи, компресор, потужний дизельний генератор на загальну суму понад п'ятсот тисяч гривень. Ми побували в військовій частині і самі побачили речі, які отримали військовослужбовці. Оскільки наразі тривають військові події на сході нашої країни і загалом держава у небезпеці, то ні кадрів самої військової частини, ні прямого інтерв'ю вам не запропонуємо. Але військові погодилися з нами поспілкуватися, оскільки вдячні Олександру Герезі за таку потрібну допомогу.
Ця допомога нам дуже потрібна була. От, якщо зараз, зважаючи на ті, ті події, які зараз відбуваються на сході України, і наші групи, як відомо, використовуються там за призначенням. Особливо ця допомога, яка стосується технічного забезпечення тими ночними приладами, тепловізорами, які необхідні зараз в групах. Хочу сказати, що такі моменти є, які от дійсно використання тих тепловізорів, наявність тепловізорів або нічних прицілів, вони просто ну,
Необхідні.
необхідні і дають можливість групі виконати завдання за призначенням і без втрат, скажімо так. На жаль, ті прилади, які були на озброєнні ще колишні радянські часи, вони просто не відповідають тим технічним вимогам, морально застаріли.
Справді, наші військові потребують чималої підтримки і допомоги. Якої ще взагалі допомоги потребує ваша військова частина?
Ну, крім технічної допомоги в, в таких приладах оптичних, нам також необхідні сучасні засоби зв'язку, цифрові засоби зв'язку, я маю на увазі, от які і компактні, і надійні, і мають певний захист від ну, розшифрування і так далі. То подібне. Також є необхідність в постачанні в нашу частину безпілотних літальних апаратів для того, щоб мати візуальне спостереження, візуальну розвідку вести.
Угу.
От. Ну, от такі і такого рідного, різного роду прилади, які, ну, звичайно, в інших країнах більш розвинутих вже стоять на озброєнні таких підрозділів, як наш.
За словами військового командування одного з підрозділів восьмого полку, представники громадської організації «За конкретні справи» запевнили у подальшій підтримці військовослужбовців, які боронять мир на сході нашої держави.
Ми будемо боронити нашу державу кожен до кінця.
Знову відновлений призов до лав Збройних сил України. До райвійськкомату на строкову військову службу викликаються чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які не мають права на відстрочку. Чоловікам потрібно з'явитися в військкомат для проходження медичних комісій.
Особам, яким не надійшли повістки для проходження медичної комісії визову військкомат, зобов'язані згідно чинного законодавства з'явитися на протязі десяти днів військкомат самостійно після виходу приказа військового комісара. Військо-, приказ військового комісара видається після приказа президента на призов.
Особи, які виїхали, змінили місце проживання чи інші облікові дані, зобов'язані подати ці дані у райвійськкомат. Особи, які не з'являються у військкомат, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності, тобто накладенням штрафу від п'яти до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Ухиляння від призову на строкову військову службу, це стаття триста тридцять п'ята Кримінального кодексу України, може бути обмеження волі строком на три роки.
Також зараз проходить поновлення на військову облік військовозобов'язані, які були зняті з цього обліку. Це чоловіки віком від сорока п'яти до шістдесяти років.
Просьба цим людям, особливо касається міста Городок, з'явитися в військкомат, при собі мати облікові документи, тобто військовий квиток, з'являються з військовим квитком сюди, проходять медичну комісію, всі питання з них знімаються.
Також заступник комісара подякував отцю Олексію Добушу та прихожанам храму за надану допомогу солдатам, що зараз знаходяться у зоні антитерористичної операції. Продовжуємо інформаційний випуск. Олександр Герега продовжує дбати про своїх земляків. За його сприяння на Городоччині ремонтують комунальні дороги. Сільські ради щебінь закупили, а от доставити його із Бурдяківського спецкар'єру, що знаходиться за декілька десятків кілометрів від Городоччини, змоги не мають. Відтак народний депутат надав транспорт та паливно-мастильні матеріали для вивозу дорожнього матеріалу. Про це наразі детальніше.
Вибоїни та ями, калюжі і болото. Таку картину щодня бачать жителі нашого міста та району. Стан наших доріг катастрофічний. І наразі щебеневе покриття – найкращий економ-варіант ремонту сільських доріг. Цю проблему також допомагає вирішити жителям Городоччини народний депутат. Більше трьох тисяч тонн щебеню за його сприяння уже доставлено до багатьох сіл району. А днями дороги підсипали ще й в селах Стара Пісочна, Сирватинці та Клинове.
Ми дуже раді, клинівчани. Я як жителька цього села, я йду вже по гарній дуже дорозі. Я керую танцювальним гуртком. До мене дуже часто діти ходять по вечорах, з обіду. Тобто вони не їдуть автобусом шкільним додому. Їм доводиться далеко, в нас село одинадцять кілометрів протяжності майже.
І п'ять-шість кілометрів зайти дитині по калюжах, по складній дорозі. І Бог знати, як взутому сьогодні гарна погода, потім пішов дощ, зрозуміло, дуже важко. А зараз вийде і яйцем покоти, кажуть.
Загалом у Клинове вивезено близько вісімсот тонн щебеню, який наразі розвезено по різних вулицях села. А це майже десять кілометрів доріг комунальної власності. тисячу двісті тонн щебеню закупила і Скіпчинська сільська рада. Коли стало зрозуміло, що в місцевому бюджеті коштів на його вивіз так і не буде, голова сільради також звернувся до представників народного депутата.
І так, як ви бачите, вже половину щебня вивезли. Цей щебінь ми плануємо розвести по вулицях для ремонту комунальних доріг. І так, щоб більш якісно зробити цей ремонт, то я говорив з представниками, щоб допомогли нам також надати грейдер. І є домовленість, що коли почнемо розвозити, нам цей грейдер нададуть.
Чи не найбільше радіє такій новині місцева листоноша Любов Первак, адже вона щодня долає чималу відстань, розносячи людям листи, газети та пенсії. Тому впевнена, ходити сільськими дорогами тепер буде набагато легше, особливо восени та навесні.
Думаю, що ми не будемо ходити по болоті, так як в селі. Ну і садочки відремонтовані, школи більш допоміг наш депутат. І думаємо, що він пройде далі в депутати і буде таки за нас трошки, трошечки дбати, бо він наш.
Такої ж думки мешканці з села Стара Пісочна.
Села забуті Богом і людьми, люди зневірені всьому. Але слава Богу, що є в нас такий депутат, що допоміг нам багато по ремонту школи, церкву, на церкву дав вікна, в школі багато, ну дуже багато допоміг нам. І за його підтримки ми, ми існуємо ще.
Це з його допомогою. Кожен рік прочищається сніг. Відновлено рейс автобуса. Одні з перших в районі у нас відновлено рейс автобуса Пісочна, Городок Хмельницький. А в прошлому році продовжено цей рейс на село Новопісочне. І це завдяки Герезі.
Наразі за сприяння народного депутата на території села Стара Пісочна проводиться ремонт доріг. Тут працює три машини та грейдер. Всього ж в дане село планують вивезти близько шістсот тонн щебеню.
Проезжаем где-то в день примерно, ну, километров триста, а начинаем в семь часов. То до пяти часов рабочий день карьера. Успеваем. Ну, с такими направлениями, конечно, не дорогами. Тяжело, конечно, но все равно, как бы Стараемся успеть.
За цю дорогу, за те, що робиться хороше, то все подяка Герегові. І прохання ще, щоб він знову став у нас депутатом.
Таку ж підтримку відчують і жителі інших населених пунктів нашого району. Загалом по Городоччині потрібно вивезти ще понад вісім тисяч тонн щебеню.
Знову ж таки, наш народний депутат Олександр Володимирович Герега, знаючи цю скрутну ситуацію, на жаль, всім нам відомо, які на сьогодні дороги, особливо комунальні, так він, крім того, що в нас постійно працював один автомобіль «Вольво», він виділив ще для нашого району п'ять автомобілів «Вольво» і грейдер. Крім того, п'ять автомобілів працює ще в Дунаєвецькому районі, в Ярмолинецькому працює автомобіль і незабаром буде працювати в Чемеровецькому районі.
За місяць другий роботу по вивезенню дорожнього матеріалу і грейдеруванню доріг планують виконати. У Городоцькому районі своєї черги на вивіз щебеню чекають такі села, як Пільний Олексинець, Хоптинці, Остапківці, Кузьмин, Іванківці та інші. чотириста тонн щебеню та відсіву доставлено і у місто Городок.
Працівники сільського господарства завершують збір цьогорічного врожаю. Добре, що погода дала можливість селянам збирати вирощене збіжжя. В цілому городоцькі аграрії задоволені урожаєм зернових культур. Деякі поля давали велику врожайність пшениці та ячменю. На сьогоднішній день сільськогосподарські товаровиробники району продовжують збирання зернових культур, кукурудзи, картоплі та цукрового буряка. Під цукристами цьогоріч було передбачено п'ять тисяч сто шістдесят один гектар, вже зібрали дві з половиною тисячі. За словами працівників управління агропромислового розвитку, збиральна та посівна кампанія проходить у нормальних умовах без градобоїв та затяжних дощів.
Зібрано на сьогоднішній день зернових сімдесят один відсоток. У нас посіяно тридцять п'ять тисяч чотириста, а зібрано вже двадцять п'ять тисяч двісті гектарів. Середня врожайність зернових становить по району п'ятдесят два і дві десятих центнера з гектара. Це на сьогоднішній день це непоганий врожай. Ну, взагалі цього року врожай зернових, ну, будемо так, не тільки зернових, а такі погодні умови склалися, що врожаї хороші. Ну, проходить зараз збір сої. У нас посіяно в районі одинадцять тисяч чотириста гектарів посіяно, а зібрано десь приблизно шість тисяч гектарів сої. Проходить збір кукурузи. Посіяно теж одинадцять тисяч триста, зібрано десь тисяча двісті. Ну, ще масово не приступили до збирання кукурузи, але є підприємства, які провели десикацію і десь, будемо так говорити, через з неділі вже почнуть мас-, ну, почнуть збирати кукурудзу. Проходить зараз посівна кампанія.
У нас план чотирнадцять тисяч дев'ятсот гектарів посіяти озимих, з них сто жита, вісімсот озимого ячменю, а то решта озима пшениця. То посіяно вже сто двадцять п'ять, з тих, посіяно шість тисяч шістсот, з них сто двадцять п'ять жита, а решта озима пшениця.
А двадцять першого вересня у Городку проходив відбір важкоатлетів, які представлятимуть збірну команду України на ліцензійному чемпіонаті світу, що відбудеться в листопаді у Казахстані. Відбіркові змагання відбулися в спортивному клубі «Епіцентр». З п'ятнадцяти учасників збірної команди України з важкої атлетики на чемпіонат світу поїдуть лише вісім спортсменів. Тож боротьба за путівку на чемпіонат світу була напруженою. Серед суддів змагань були відомий олімпійський чемпіон Олексій Торохтій, голова колегії суддів України та член виконкому Федерації важкої атлетики України Олександр Довгич, державний тренер України з важкої атлетики Кім Ткаченко, генеральний секретар Федерації важкої атлетики України Борис Лобко.
Склад збірної команди сьогодні ви самі бачили, це п'ятнадцять чоловік, які претендують на вісім, а всього-навсього вісім чоловік пойдуть на ці змагання. Із цих п'ятнадцяти, які приймають зараз участь у цих змаганнях.
Мені дуже приємно, я працюю в Міністерстві молоді і спорту, державний тренер з важкої атлетики. От, звичайно, нам дуже приємно, що взагалі з'явився такий центр підготовки з важкої атлетики у, в Україні. Він найкращий на сьогодні, незважаючи на те, що в нас є дуже чудова олімпійська база в Кончі-Заспі, але цей зал значно більший, значно більше тут тренувальних помостів, обладнання, все. То це ми можемо одночасно готувати тут більше спортсменів, десь так відсотків на п'ятдесят, чим ми можемо це зробити, наприклад, в Кончі-Заспі. Через це це великий плюс. Ну, друге те, що воно абсолютно все нове, є нові штанги зовсім, і це в нас з'явилась нова база підготовки збірної команди України.
За результатами змагань у Городку було відібрано збірну команду кращих спортсменів України з важкої атлетики. Крім сьогоднішніх змагань, у спортивному клубі «Епіцентр» тренується збірна команда юніорів України з важкої атлетики, які також провели свої змагання і показали, хто може бути в недалекому майбутньому зарахований у дорослу збірну України і на що тренерам та спортсменам необхідно звернути увагу під час тренувань.
Нам дуже приємно знаходитися тут, в місті Городку, в найкращому залі на Україні, повірте мені, бо я знаю на дев'яносто дев'ять відсотків всі зали важкоатлетичної України, і те, що в Городку зробили найкращий зал на Україні, це однозначно, однозначно, за що величезне спасибі президенту Федерації важкої атлетики Олександру Володимировичу Герезі, вашому земляку. І те, що змагання тут проходять і відбіркові, у нас дуже важливий в цьому році чемпіонат світу з важкої атлетики, який буде проходити з п'ятого по п'ятнадцяте листопада в місті Алматі. А зараз у нас тут проходять це як Відбіркові контрольні змагання і для збірної команди України, а також сюди приїхали представники і Львівської області, Запорізької області, Тернопільської області і інших областей, для того, щоб тут, тут зібрались всі-всі найсильніші, для того, щоб в рівній об'єктивній боротьбі виявити саме тих спортсменів, важкоатлетів, які поїдуть, які будуть ще тут готуватися далі до п'ятого листопада, і потім до п'ятого листопада поїдуть на чемпіонат світу завойовувати олімпійські ліцензії.
Мені дуже приємно е, бачити в нашому місті таких е, знаменитих спортсменів. Це е, ну, тут зібралися е, цвіт е, спортивної е, еліта, еліти нашого, е, нашої країни.
Еліти, да?
І е, користуючись нагодою, навіть не можна було думати, що в нашому місті можливо такий рівень спортивних змагань. От. Разом з тим хочу подякувати Олександру Володимировичу Герезі та його дружині за те, що вони стільки вкладають коштів і приділяють уваги розвитку спорту та фізкультури в нашому городку.
Присутні зазначали, що в майбутньому Городку буде створено важкоатлетичний центр України з підготовки спортсменів до чемпіонатів України, Європи та світу. Городочани взяли участь у всеукраїнському фестивалі конкурсі соціальної реклами «Україна єдина». За умовами конкурсу діти мали виготовити відеоролик патріотичного напрямку. Роботи приймалися з десятого по двадцять перше вересня. Городочину представили вихованці будинку дитячої творчості.
Від Городоцького будинку творчості прийняла участь учениця одинадцятого класу Мандибура Фаїна, яка змонтувала відеоролик на тридцять секунд під назвою «Єдиний народ, єдина країна».
А ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес. Е, е, е,
Це усі новини на сьогодні. Наша програма підійшла до завершення. Ми вам дякуємо за увагу. На все вам добре. Ще раз вітаємо Городок із святом. До побачення. На все вам добре.